Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В даному відео ми з вами продовжуємо квест під назвою "Жук у мурашнику". Так як ми перейшли на іншу карту, на іншу мапу, прошу вибачення, ми можемо активувати знову, повісити цю маску на пояс. Нам на цій карті знову покажуть місце, де буде наступний схрон тої зловісної групи, яка загинула. Нас перекинуло зовсім в другу сторону, але нічого. Всі запам'ятали місце, так? От, правда, нас перекинуло трошки в інше місце, але нічого. Ось наш блокпост. По мапі, от ми коло блокпоста, а по мапі ото місце знаходиться ось тут. Ось тут о. Давайте, я вже добіжу туди і там уже продовжу. Все, ми добігли до заданого нами місця. Оце, що нам приближалася територія, знаходиться. Ой, що я кажу, отут о. Отут о знаходиться дана територія. Тобто спускаємося ось сюди. І треба дуже уважно дивитися, бо рюкзак лежить десь у цих кущиках. Ось він. Що ми маємо? Ми маємо снайперську гвинтівку. Необичну. Ми маємо 100 патронів до цієї гвинтівки. І ми маємо сторінки з щоденника тої славнозвісної групи. Будемо так казати. Все, що треба, ми забираємо. Вже отримані дані То, ну, другі дані від того загального щоденника. Дане завдання оновлено. І воно буде продовжено вже на наступній карті. Всім дякую за увагу. Хто слідкує за каналом, коментуйте, розказуйте, що знаєте ви про дану модифікацію. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Всім пока.